Людський фактор на сто один і вісім еф ем.
Вітаю, це проєкт «Людський фактор» на радіо «Місто над Бугом». Сьогодні гостя нашої студії – доктор медичних наук, професор, завкафедрою акушерства, гінекології та медицини плода Національного університету охорони здоров'я імені Платона Шупика, заслужений лікар України Світлана Жук. Вітаю, пані Світлано, у нашій студії.
Вітаю, вітаю вас, Олена, дуже рада бачити.
Тема нашої розмови сьогодні – це сучасна медична наука, якою вона є. А як давно ви, пані Світлано, вже у медичній науці? І чому, власне, вирішили стати науковицею?
Дякую. Е, Я не зовсім науковиця, я більше практик, але е, наша робота в післядипломній освіті, вона е, поєднує три складових.
Угу.
Це лікувальна робота, це педагогічна робота і наукова робота. Тому, скажімо так, відсотків сімдесят я своєї роботи виконую як наукову. А яким чином, я розповім далі.
Угу. Отже, безпосередня тема нашої розмови щодо сучасної медичної науки. На вашу думку, якою вона є, які її особливості?
Вона зараз, наша наука медична, викристалізовується, я так можу сказати.
Угу.
Тому що раніше були одні правила виконання наукових робіт, а зараз трошки щось змінилося, і я про це розповім. Відомо, що у нас існують в Україні науково-дослідні інститути, які виключно займаються розробками наукових тем. Вони таким чином мають кошти на те, їм виділяє і Міністерство охорони, і Міністерство освіти. І вони виключно займаються науковими дослідженнями. А ось уже педагогічні вузи і вузи післядипломної освіти, як я вже раніше сказала, то певна тільки складова. І нас заохочують до того педагогічні вузи, щоб ми займалися науковою роботою і навчали молодь виконувати наукову роботу, тому що це певний аналіз їх практичної діяльності, і це певне, ну, скажімо, майбутнє кожного лікаря. Він не може бути просто технарем. Лікар має бути творчою людиною. Він, скажімо, виконав там двадцять оперативних втручань. Він має їх проаналізувати, е, зробити висновки, які є недоліки, е, певні в самих тих оперативних втручаннях, може, треба щось покращити, а це вже наука. Він має проробити літературу певну, вивчити досвід світу з цього питання, а потім запропонувати щось своє. Оце вже наука.
Угу. Ну, для того, аби здобути вчену ступінь або вчене звання, потрібно от написати дисертацію. А хто на тепер виконує дисертаційні роботи?
На тепер дисертаційні роботи виконують виключно в рамках аспірантури. Раніше це, м, були і клінічні ординатори, і пошукачі. Будь-який лікар, е, практичний міг ініціювати свою наукову роботу. От він працює довго і розуміє, що тут є, ем, якась біла пляма в цьому питанні, в будь-якої патології. І він, а, звертається до людини, яка може бути керівником науковим його, яка займається наукою, там доценти, професори, з ініціацією якоїсь наукової роботи. І, м, тоді, е, планується робота і починає виконуватись. На сьогодні тільки аспіранти. Правда, е, аспірантура розширена дещо, вона не тільки є очна, тобто, е, з відривом ді-, від виробництва, вона може бути вечірньою і заочною. Однак уже на аспірантуру виділяється більше часу, тому що в рамках аспірантури це вже готують таку, знаєте, рафіновану, рафіновану, м, рафінованого лікаря. Він має і естетику знати, він має і психологію знати, юриспруденцію, тобто програму розширюють. Раніше аспірантура тривала три роки або два, в залежності від спеціальності. Е, а за, на тепер це чотири, а то і в деяких чотири з половиною роки.
Угу.
Тому тільки, тільки аспірантура. І навіть зараз і докторантури немає. Я в свій час закінчувала, а, заочну як аспірантуру без відрива від виробництва, так і заочну докторантуру. Я працювала лікарем, але виконувала наукову роботу.
Угу. Таке, може, питання незвичне. Чи спонсоруються дисертаційні роботи? Що ви скажете про це?
<laughs> Дякую, Олена. Питання болюче дуже. Дисертаційні роботи, м, державою не спонсоруються. Однак, однак ми знаходимо, е, певні механізми, ем, аби отримати кошти на виконання високонаукових технологічних, е, скажімо, процесів. Е, ну, я хотіла б обов'язково сказати, чому я так, е, вільно в цій темі себе почуваюсь і чому я погодилась з вами <clears throat> на цю тему поговорити.
Угу.
Тому що а, три роки тому в Україні м, е, було введено таке поняття і, е, ну, скажімо, ем, така практика, як наукова школа певного професора. Для того, аби тобі присвоїли наукову школу, під твоїм керівництвом мають захиститися шість докторів наук, або п'ять, п'ять раніше було, можливо, зараз шість, і е, біля чотирнадцяти-сімнадцяти кандидатів медичних наук. Я ж на сьогоднішній день маю е, сім докторів наук захищених і двадцять вісім кандидатів. І хотіла б акцентувати увагу на тому, що це в основному вінницькі мої вихованці, вінницькі. П'ять докторів наук, вони працюють у Вінниці, в дуже інноваційних центрах. Це і центр «Іномед», як хірургічний, так і ам, там, де приймають пологи, <clears throat> це приватний пологовий, да, Сергій Чичуга.
Пологовий. Угу, угу.
І в Вінницькому медуніверситеті працюють мої е, вихованці, вони є професорами, ну і кандидати наук е, за різним профілем. І моя, е, ну скажімо, обов'язкова вимога до своїх учнів – це, по-перше, взаємоповага один до одного і взаємовиручка. Тому що інколи е, потрібна е, допомога певна в матеріалі, е, пов'язана з реактивами. Е, а якщо вже людина налагодила цей напрямок, вона може поділитися з іншим. Це перша моя вимога до моїх учнів. І друга вимога – це робота має бути такою наукова, аби вона не просто була написана для дисертації, отримання посвідчення кандидата медичних наук, зараз це називається доктор філософії, а це має бути напрямок, яка ця людина, лікар, в подальшому буде впроваджувати в Україні, буде нею гордитися і буде виключним фахівцем в цьому напрямку.
Угу. Пані Світлано, а от на вашу думку, якою є роль практичних лікарів у виконанні дисертаційних робіт?
Ем, дякую, Олено, за питання. Воно також мене надзвичайно турбує. Я вже сказала, що раніше були пошукачі, зараз їх немає. Тільки через аспірантуру, тільки через інколи відрив від виробництва. А як можна виконувати роботу, якщо ти не наукову, от скажімо, за фахом акушерства, гінекологія чи хірургія, якщо ти не маєш доступу до пацієнтів? То вже чиста теорія виходить.
Угу.
Тому я б дуже хотіла, але знову переглянути це питання в Україні і, можливо, шляхом впровадження так званої резидентури. За кордоном є таке поняття, як резидентура. Це схоже на нашу минулу клінічну ординатуру, однак там також обов'язковим є виконання наукової роботи. Але вже в часі підготовка збільшується, то вже не три-чотири роки, а там уже може бути шість років. Але то закордонна практика, вона позитивна, і я все-таки думаю, що мені вдасться переконати Міністерство охорони здоров'я і Міністерство освіти, що треба повернути можливість практичним лікарям займатися наукою. Я консультувалася за кордоном, і саме так вони бачать е, свої дисертаційні роботи. Вони їх виконують без відриву від виробництва і захищають не просто перед е, радою науковою, а вони захищають е, в регіональному центрі практичних лікарів. Е, практичні лікарі оцінюють, потрібна ця робота е, галузі чи вона не потрібна. І я на кількох таких захистах була. Мені надзвичайно приємно було, що е, і моя учениця одна захищалася. І ще одне важливе дуже, мені, на, на, мій, на, на мій погляд, питання – це е, можливості е, виконання наукової роботи. Е, тому що інколи буває так, що коштів немає у дисертанта і спонсорів немає, хоча я дуже стараюсь завжди їх знаходити для своїх е, учнів. Е, тому е, вони виконуються за допомогою вкладів самої лікарні або того медичного центру, де працює практичний лікар.
Угу. Цікаво, якщо от говорити про рівень нинішніх дисертаційних робіт, яким він є, на вашу думку? І чому можливо?
Ну, відверто вам кажу, різний рівень є.
Угу.
Різний рівень є, є таке поняття дисертація ради дисертації, а є таке е, поняття, що дисертація ради е, майбутнього, е, скажімо, галузі медичної. І тут я дуже хотіла підтримати всіх науковців, які саме йдуть по цьому шляху. Вони е, маленькі, вносять вклад, е, невеликий вклад, в, скажімо, в складне якесь е, питання медичне. І от е, у нас же ж є і кандидатська, і докторська дисертація. То колись мій е, вчитель Сольський Яков Порфирович говорив про те, що кандидатська дисертація має показати, здібний ти взагалі виконувати наукову роботу чи ні, як ти вмієш працювати з літературою.
Ну, зараз це набагато простіше, тому що, ем, цей, е, скажімо, розширились можливості через інтернет, через можливість спілкуватися більш вільно з закордонними нашими, ем, скажімо, колегами. А раніше це було складніше. Тому, е, я думаю, що всі є можливості на тепер для виконання високого рівня наукових робіт. І ще одне, е, пані Олено, дуже важливе питання – це, е, виконання наукових робот, робіт на стику, на стику спеціальності. От, скажімо, як акушерство-гінекологія може бути чистою клінічною, клінічною, е, роботою.
Угу.
Нам же ж треба виконати біохімічні дослідження, ультразвукове, скажімо, дослідження, це вже як апаратні методи дослідження. Тому, е, ми звертаємося в інститут біохімії, ми можемо звернутися в якусь дуже висококласну лабораторію, і вони нам допоможуть зробити, е, на до-, на високому рівні ці дослідження, і тоді і робота буде гарна і якісна.
Угу. До речі, щодо ініціативності от, у виборі теми дисертаційної роботи, як щодо цього?
Е, ну, раніше було виключно так, що це, е, науковий керівник от, е, вис-, вибирає тему, і інколи цей бідний дисертант і не знає, а що йому робити.
Обирає тему, вирішує. Угу.
Ну, спочатку роби огляд літератури, потім, е, матеріали, методи. Але я, м, в своєму житті поступаю зовсім по-іншому. Коли до мене приходить, м, е, людина, е, яка хоче, е, займатися науковою роботою, я запитую його, а взагалі, а що вас цікавить більше? Акушерство чи гінекологія? Чи вас, е, цікавить ультразвукова діагностика? Чи вас цікавить генетика? І от уже в бесіді іще вия-, виявляю чи виясняю рівень первинних знань, а, по тому чи іншому питанню. І коли бачу, що очі загораються, і коли, от, скажімо, про генетику починаю говорити, очі загораються, і я вже розумію, що я попала, а, в ту точку, е, яку потрібно. І уже потім допомагаю.
Угу.
Тему, скажімо, вибрали, але нахил буде в ту саму генетичну, м, е, в ті ці генетичні дослідження, е, в біохімічні дослідження. От зараз у нас дуже, е, актуальним в акушерстві є тема порушення згортання крові. Через це і жінки гинуть, через кровотечі, через це велика кількість невиношування вагітності, передчасних пологів. Це таке мікротромбоутворення в судинах, е, плацентарних. І ось моя блискуча учениця, е, київська Ірина Ус, уже з цього приводу захистила, м, кандидатську дисертацію. І зараз ми з Інститутом біохімії, е, виконуємо, е, докторську дисертацію на цю тему. Дослідження всі чіповані, вони всі відправляються, е, в- або в- в С Ш А, або в якісь європейські центри, це вже вирішує центр по дослідженням згортання крові. Вона для цього, аби виконувати цю роботу, змушена була отримати ще одну спеціальність – гематолога. Тобто вона дипломований акушер-гінеколог плюс гематолог. Саме так я бачу поєднання спеціальностей, ем, взаємодія з іншими е, м, субспеціальностями, скажімо, репродуктологія зараз дуже науково розробляється е, активно у всьому світі, а Україна взагалі е, на найвищому рівні знаходиться в цьому питанні. Саме так я бачу це.
А як ви бачите подальшу долю виконаних наукових робіт? Взагалі, яка вона на сьогодні?
Інколи, <laughs> Олена, ця доля така. Е, спочатку стоїть е, на столі е, ця дисертаційна робота, і м, всі, е, вся сім'я пишається, що вона виконана, бо то ж було багато е, в- проблем тим, що якщо це особливо жінка виконувала, вона вже не була в сім'ї, вона в основному займалась роботою, потім її перекладають в шафу ту роботу е, дисертаційну, <laughs> да, потім е, і дітям ще показують, бачиш, ось мама чи тато виконали таку роботу.
Угу. На жаль. Угу. Угу.
Але є і інше. Ну, зараз в в основному на електронних носіях це все знаходиться. І е, я бачу майбутнє – це обмін цією інформацією е, в- уже в міжнародному просторі. Ми відправляємо своїм колегам свої наробки, вони починають зацікавлюватися ними, вони відправляють, присилають нам щось. Починаємо співпрацювати. І вже таким чином ми цю тему розробляємо. Наші зустрічі відбуваються, е, або вони приїздять до нас. Ну, то було, знаєте, до ковіду, до війни, і ми обговорювали ці теми. Ем, або ми туди до них їдемо. Ми в режимі онлайн спілкуємося. До речі, мої молоді інтерни в минулому році виграли перше місце сві-, в світі по е, темі, дуже цікаві там підготовка е, жінки до пологів, е, але д-, до цього ще, е, Олена, аби піднятися, треба мати дуже гарні знання іноземних мов. І моя перша вимога, ну це вже друга, перша я вам говорила, а друга вимога до моїх учнів – це знання, е, гарне знання англійської, м, німецької, е, ну, можна і інші мови, але базовими все-таки є англійська мова.
Угу. Угу.
І Взагалі я планую в університеті підняти на певний рівень, і ви знаєте, наш президент також оголосив необхідність знати англійську мову гарно. Так ось, не то що гарно знати, це треба наукову знати англійську мову, і тоді, безумовно, є умови для гарного виконання роботи наукової.
Дякую. Вже на завершення так нашої розмови, пані Світлано, загалом, щодо стану студентської науки, як би ви охарактеризували її? Якою є її рівень на тепер?
Вона існує, але от саме слово «існує», воно вже говорить про те, що е, е, воно не процвітає, а воно просто, ця наука, існує студентська. Треба навчити студента, тому що в нього немає таких базових знань. Уже у лікаря вони є, через те, що вони і певні навіть вивчають предмети в цьому напрямку. А от у студента цього немає. І знаєте, як в школі треба учня навчити вчитися. І тоді все буде добре, він ці знання буде як губка в себе вживати. А тут студента треба потихеньку, методично привчити до того, як користуватись науковою літературою, як отим простором міжнародним науковим користуватися. І тільки після того, коли ми навчимо їх, це такий, ну, скажімо, невеликий вхід чи введення в науку, от тоді ми можемо починати надавати невеликі фрагменти для виконання роботи на студентських товариствах, їх обговорювати наукових, ну і потім з часом це буде дуже цінний науковець. І ще для мене дуже важливо, я коли працювала в Вінниці, я е, керувала гуртком науковим у студентів.
Угу.
І е, просто доповіді там, чи вони розробляли якусь наукову тему, я бачила, що їм то цікаво, але не настільки. І я трошки змінила е, саме проведення е, того студентського гуртка наукового, і по вечорам, бо вдень то було неможливо, запрошувала їх в лікарню, домовлялася з завідуючими відділеннями, головним лікарем, і показові операції для них робила, навіть з можливістю їм самим прийняти участь в операціях. А потім, коли закінчувалася операція, я починала з ними розбір даного випадку. І вони не могли на деякі питання відповісти. І я тоді говорила: так, от ваше завдання додому, до наступного разу ви маєте підготувати теоретично оце, оце і оце. І ви знаєте, дуже Велика була зацікавленість саме через практику до науки. Я не бачу е, гарної науки без ґрунтовної практики.
Дякую за таку інформативну, цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні разом із нами була доктор медичних наук, професор, зав кафедрою акушерства, гінекології та медицини плода Національного університету охорони здоров'я імені Платона Шупика, заслужений лікар України Світлана Жук. Це проєкт «Людський фактор». На все добре.
Людський фактор на сто один і вісім еф ем.